Найрезонансніші справи, подробиці розслідувань, попередження терористичних актів. Служба безпеки України прозвітувала про свою діяльність. Наразі заведено більше як чотири тисячі кримінальних проваджень, майже три сотні передані до суду і вже винесено більше вісімдесяти обвинувальних вироків. Справи стосуються захисту суверенітету, основ національної безпеки, злочинів проти людяності і миру.
шістдесят дві диверсії, на сьогодні розслідується тридцять одна. дев'ять шпіонів, злочини, які пов'язані з масовими заворушеннями, захопленням будівель, е, зберіганням зброї, незаконним переміщенням, е, продажею, купівлею тощо.
Передана до суду і справа мешканки Луганщини, яка намагалась скоїти теракт в Києві. З собою прихопила сумку, начинену вибухівкою. Свою провину жінка не визнає, хоча слідчі впевнені, не знати про вибухівку у сумочці вона не могла.
Сумка, яка начинена п'ятсот елементів поражаючих частин, ви бачите, вони зашиті в стінки сумки. Ця сумка має декілька варіантів для підриву. Крім дистанційного, це розтягування замка. Розтягнув, зірвалося. І якщо бачите, там шарфик є. Якщо потягнути за шарфик, там також проходило замикання елементів.
Найжахливіші справи, з якими зіштовхнулися слідчі, це злочини проти людяності, розстріли полонених тільки за те, що вони українські військові, чи звірські експерименти терористів над нашими воїнами.
Терористи відрізали руку, на якій було татуювання у вигляді гербу України і надписом «Слава Україні». Є ще одна особа, яка знущається над ним. І там є методи знущання, за якими відпочивають фашисти в концтаборах. Так, є дані, знову ж таки кажу дані, вони перевіряються, що він проводить медичні експерименти з хірургічним втручанням.
Подібні справи С Б У передасть у Генпрокуратуру для підготовки звернення в Гаазький трибунал. Вже підготовлено три томи документів. Також тривають розслідування резонансних справ, як, наприклад, теракт з малайзійським Боїнгом. За обстріл Маріуполя затримали коректувальника вогню, а от затримати винних у обстрілі маршрутки в Волновасі поки що неможливо. Стріляли із території підконтрольної бойовикам. Затримано також шестеро осіб, які влаштували вибухи в Одесі. Двоє з них дають свідчення. Виконавці харківських терактів вже теж затримані Службою безпеки України. За вибух під час мітингу їм загрожує довічне позбавлення волі. Також С Б У навела безліч фактів, коли вдалося все-таки попередити теракти і спіймати зловмисників. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».